Свіжі новини сьогоднішнього дня. Скандальні новини. З вами Олександр Кожухівський. Скандальний законопроект про мобілізацію, покарання для ухилянтів, відстрочка, бронювання, які норми приберуть. Остаточно проголосувати за мобілізаційний законопроект Рада зможе до кінця березня, а наразі нардепи опрацьовують понад чотири тисячі правок. Наразі, зокрема, відомо. Перше, схиляються зняти пропозиції по замороженню рахунків, банківських карток, обмежень по виїзду за кордон і керування автівкою. Останнє ще під питанням. Відстрочку від мобілізації матимуть: перше, усі аспіранти як бюджетної, так і контрактної форми навчань. Друге, ті, хто здобуває другу вищу освіту в послідовному форматі. Якщо людина здобуває другу вищу освіту такого ж рівня, але іншого профілю, це не буде підставою для відстрочки. Третє, ті, хто доглядає за особами з інвалідністю першої та другої груп. Четверте, зниження призовного віку з двадцяти п'яти до двадцяти семи років наймовірніше залишать. П'яте, бронь від мобілізації, зокрема, матимуть усі чинні працівники Нацполіції, працівників економічної сфери, критичної для функціонування держави. Збережіть це відео собі та надішліть друзям. Україна планує мобілізувати триста тридцять тисяч новобранців, щоб замінити виснажених військових на передовій. Вночі Ес Бе У атакувала дронами одразу три нафтопереробні заводи – Рязань, Кстово та Кіріші. Наслідки атаки були доволі суттєвими. До речі, атаковані сьогодні заводи входять у топ п'ять найбільших заводів у Ер Еф. Ес Бе У разом з іншими представниками Сил оборони також атакували дронами авіабазу Російської Федерації у Бутурлінівці та військовий аеродром у Воронежі. Путін заявив, що Росія нібито готова до мирного вирішення розв'язаної нею війни в Україні, але тільки з урахуванням захоплених нею територій і з гарантіями для Москви. Ер Еф готова до ядерної війни, повідомив Путін. Президент Російської Федерації заявив, якщо С Ш А відправлять війська в Україну, це буде розглядатися як значна ескалація війни. Немає цілого під'їзду. Після удару російського дрона у Сумах досі вирує пожежа, а під руїнами житлової багатоповерхівки шукають людей. Відомо про десятьох врятованих, на жаль, є загиблі, однак кількість жертв поки що не повідомляють. У п'ятиповерхівці пошкоджені щонайменше тридцять квартир, з них п'ятнадцять зруйновані. Російські війська завдали повітряних ударів по багатоквартирному житловому будинку у Мирнограді на Донеччині. Частково зруйнований п'ятиповерховий будинок, дві людини загинуло. Макрон, Шольц та Туск планують зустрітись у Берліні, щоб обговорити розбіжності щодо України. Європейські лідери хочуть показати єдність після напруженого періоду, коли суперечки між Німеччиною та Францією переросли у відкриту ворожнечу. Повідомляють, що спочатку Шольц зустрічався з Макроном, а потім відбудеться тристороння дискусія з Туском. З Польщі депортували двох журналістів з Волині, які знімали торгівлю з Росією. Район за кордон поїхав на північ Польщі, що межує з Калінінградською областю Ер Еф, щоб зняти матеріал про газ та зерно, які завозяться в Європу з Росії. Жодного блокпоста польських фермерів там не помітили, натомість побачили російські вагони. Журналісти твердять, що польська поліція видалила відзнятий матеріал, конфіскувала редакційну техніку та видворила їх, не давши поспілкуватись з українським консулом.
С Ш А анонсували перший у цьому році пакет безпекової допомоги Україні на суму триста мільйонів доларів. У Чехії назвали терміни постачання боєприпасів в Україну. Обіцяні гроші мають надійти і контракти мають бути укладені. Коли контракт буде укладено, знадобиться кілька тижнів, щоб доставити їх, тобто боєприпаси в Україну. З червня поставки можуть початися. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот вісімдесят живої сили, п'ять танків, двадцять Б Б М, тридцять дві артилерійських системи, один Ер Ес Зе Ве, два засоби Пе Пе О, двадцять два Б П Л А, одна крилата ракета та вісімдесят одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.